Так, всім добрий день. Е, Приношу вибачення. Е, Коментарі були в мене виключені, і я не бачив, що ви мені писали. Всім по можливості відпишу. Е, Там по технічні умови були, тому я не бачив, що ви мені пишете. Всім дякую. Прекрасно, все. Я бачу енергообмін, бачу все ваше, відпишу. Всім, кому потрібна допомога, зможу допомогти, я допоможу. Це так. Друге питання — це на рахунок люди е, пишуть, не розуміють на рахунок любві, що типу любов це типу мається на увазі до жінки. <clears throat> Я маю на увазі, що любов між чоловіком і жінкою не є основним в людини. Це має бути як доповнення. Е, Це не має бути основна фішка. Ви берете любов чоловіка з жінкою і ви її ставите в центр, а там себе ненавидите. Я маю на увазі, що все має робитися з любов'ю. І друг з любов'ю, і машина з любов'ю, і дружина з любов'ю. Тип, мається на увазі, що це має йти все з любов'ю, і ви маєте до цього рухатись. Як би не було важко комусь вже старші люди переіначуватись, старайтеся хоча б щось переіначити. Не вкидайтеся в дітей, внуків і в роботу, тому що це вихід поганий. <clears throat> Дивіться, як люди роблять. Це виходить, людину кидали, предали, і людина вкидається зразу все. Ну, зрозуміло, людина отримала удар, людині больно, і людина робить висновки. Все, буду топити вперед, довіряти не буду, любити не буду, в душу нікого не пущу. Е, я згідний. З вами згідний, но п'ятдесят на п'ятдесят. Ви так говорите, бо вам болить вас рана. У вас рана порізана, і ви так говорите. <clears throat> Я вас в цьому ділі підтримую. Але начніть, коли рана почне вас загоюватись, начніть її загоювати не нитками обіди, ниткою образи, ниткою ненависті, ниткою злоби. Начніть міняти нитки інші. Попробуйте зашивати їх, е, рану зашивати, наприклад, е, красиве плаття, е, красива курточка, резина на машину нова, хоча б тільки наперед. Бо беушну ви купите на чотири колеса, а нову наперед. І таким чином ви почнете речі робити з любов'ю і зашивати свою рану з любов'ю. І коли ви її зашиєте до кінця, у вас оця нитка, вона буде вам слугувати як, ну, це чудо, е, скажімо, ви скажете, що такого не існує, ну назвемо це чудом. Ви вилікуєтеся, це як буде як вам як лікарство, яке заживляє рану майже до нуля. Ви це зрозумієте, коли це попробуєте зробити. Попробуйте, це ж небагато, три-чотири місяці е, ви все рівно сидите в журбі, болить. І я вас теж прекрасно все розумію, бо кажу, я так само цю інформацію я ж несу не то, що там десь начитався в книзі, я все несу його звідси. І кожен день я спілкуюся з людьми, е, люди розказують мені ці всі історії, і я кожен день я ж мушу пропустити його через себе. І коли я пропускаю через себе, я кожен день переживаю предательство, зради, обмани, і я його пропускаю через себе.
Я прекрасно все розумію. Я сам це пройшов не один раз. І зараз я його це все відчуваю на собі, тому що, щоб допомогти людині, я мушу його впустити сюди, для того, щоб відчути людину. Ну, така от, в мене така дорога, так я йду, ну, може хтось по-іншому, я не знаю. Ось. І коли ви почнете лікувати себе цими речами, то у вас почнуться через місяців два-три почнуться міняти мислі. І коли ви дійдете вже до вже в кінці, ви, ви пройдете цей процес, станете вже здоровою людиною, де не буде у вас рани, то у вас і мислі зміняться. І ви зрозумієте, що довіра, чесність, любов, дружба – це все сила селена. Тільки що будете так шити. Закритися саме проще. Система того добивається, що ви попробували раз, попробували два, ну максимум три і здалися. А чим ви кріпите? Зашили гординею. Чим зашиваєте? Обідою, злостю, ненависть. Звісно, і в кінці ви, да, я був прав. Треба топити вперед. Ну і що? Дотопилися ті люди, що вперед. Подивіться на них. До чого дійшли? Туберкульоз, одрізали руку, одрізали ногу, рак, сліпота, менінгіт. Зрозуміли, до чого я веду? Ви так говорите, тому що ви йдете неправильному шляху. Ви все вірно говорите. Ну дивіться, ви пішли після розчарування, пішли дорогою пустинею. А тут дорога стояла там, де йдуть дерева. І коли я з вами розмовляю, я розумію, що ви йдете по пустині. Ви не бачите ні дерев, ні води, ні озер, ні пташок, бо там пустиня, я вас розумію. Я людям несу інформацію, щоб якщо ви не маєте можливості зі мною спілкуватися, там фінансово, там ще щось, то ви дивіться ці всі мої відео, і ви розумієте вже багатьом людям, я зрозумів по коментарях, бо я їх не бачив, от, що людям вже допомагає ця інформація змінити напрямок до дерев. І ви побачите теж дерева. Тільки спочатку потрібно, щоб рана загоїлася. І коли вам говорять, советують, горе, психологи, друзі, ще щось, що коли у вас сталася така ситуація, вас предали, розбили, то треба бігом іти. Бухло, двіжухи, мужики, тьолки, все. Не здумайте цього робити. Я вас прошу, не здумайте цього робити. Ви собі потім того не простите. У вас потім мислі поміняються, а той вчинок, який ви зробите, він вас буде тримати все життя. Ви будете плакати, і воно вас буде тримати комком, і ви ніколи не виростете. Воно вас буде сидіти всередині. Отой поступок. Ви поймете, що ви зробили невірно. Ви зрозумієте, що ви наробили глупостів. Ви і так наламали дров. І ще більше доламали дров через гординю і его, і невміння слухати себе. Бо ви слухаєте всяких кумів, мамів, тьотів, які так розбираються.
Я, наприклад, такого не советую. Такого не можна советувати. Ви що? Прикиньте, у вас розрізана рана, і, і ви берете, це вам так советують, прикиньте. Оце у вас рана розрізана, роз, от, іди, і ви його берете, і далі ковираєте. І ви вважаєте, це поступок? Це подумайте, хто вам це советує, і уберіть цю людину з вашого кола. І візьміться за розум, і почніть самі думати з серця, і самі рішати, що мені хорошо. Сказав вам друг, іди там топи вперед, там. Добре, добре, ви своє знаєте. Це потім поступок, коли ви вийдете, а вдруг ви зараз знов зійдетеся. І прикиньте, як це смердіти буде. Думайте за душу. Любіть, поважайте і довіряйте собі.